Такий вигляд центральний міський стадіон мав наприкінці 60-х ХХ століття, коли його тільки збудували. Керував процесом будівництва інженер Олександр Растворов, розповідає співробітник обласного краєзнавчого музею Ілля Хворостянюк.
Вперше ідея побудови великого стадіону в місті Миколаєві виникла ще після Другої світової війни. Тодішній головний стадіон міста «Авангард», що сьогодні має назву «Юність» і знаходиться на Пограничній, вже не витримував великої кількості людей в місті, що постійно збільшувалося.
Проте реалізували цю ідею в 1965-му. Офіційно стадіон відкрили 26 вересня.
Тоді на відкриття завітало понад 40 тисяч миколаївців. Це при тому, що проєктна місткість стадіону була всього 25 тисяч.
Тричі мінялися назви – «Суднобудівник», «Евіс» та «Центральний міський стадіон». Тут організовували чемпіонати з легкої атлетики, грала матчі місцева футбольна команда, яка в 1969-му дійшла до півфіналу Кубка Радянського Союзу.
Важливим є те, що під газоном знаходилася велика дренажна система, що навіть після великих злив дозволяла вже за день-два виходити на гру на сухе поле.
Нагадує про історію стадіону книга відгуків, починаючи з 1971 року. Тут враження та автографи спортсменів різних епох. Це побажання від колишнього гравця київського «Динамо» та екс-тренера «Динамо-2» Андрія Гусіна, залишене в 2012-му.
Бажаю великих перемог на чудовому стадіоні.
Майже 30 років адміністратором місцевого футбольного клубу тут пропрацював Андрій Токарський, згадує, якими були 90-ті.
Команда грала, то біток. 20 тисяч було постійно на кожному матчі. Та і банда ж така була, ну я ж кажу, Забранський, Пономаренко, Бугай, это нечто.
За спортивний клуб «Миколаїв» один сезон 1997-1998 відіграв Артур Якушев. Каже, команда була сильна, адже зберегла на той момент своїх лідерів у складі.
Плюс приїхали досвідчені гравці, які стали чемпіонами країни, першими чемпіонами країни в складі Таврії, то Ігор Волков, Талят Шихаметов.
Згадує матч Кубка України проти Кривбасу.
Програли на виїзді Кривбасу 2-0, вдома перемогли 2-0, додатковий час прикро пропустили м'яч 2-1, забили 3-1, але за рахунок м'яча, забитого на чужому полі, то пройшов Кривбас. Але гра була тут в Миколаєві дуже така добра, стадіон гудів.
В 21 столітті вже муніципальний футбольний клуб «Миколаїв», хоча й грав переважно в першій лізі, зміг дійти до півфіналу Кубка України. Тоді за команду виступав нападник Віктор Берко. Згадує свій перший матч на цьому стадіоні навесні 2012 року.
Була така ще команда ФК Одеса, і був у мене, <laughs> як то кажуть, момент, Я міг забити, але ударив, мабуть, дуже було таке хвилювання, я ударив чуть вище воріт. Ми завершили матч 0-0, а так би, якщо б я забив, би ми виграли.
Каже, на все життя запам'ятає кубкову гру проти харківського «Металіста», який на той час був одним з грандів прем'єр-ліги.
Ну, просто що вийшло, знаєте, забити два голи зі штрафного. Ми виграли той матч, всі були доволі, тренерський штаб, хлопці, були позитивні емоції.
В червні 2022-го в стадіон поцілила російська ракета, пошкодивши також адмінбудівлю та бігові доріжки. Газон відновили, і зараз тут тренуються та виступають дитячо-юнацькі футбольні команди, розповідає вже 11-й директор комунального підприємства «Центральний міський стадіон» В'ячеслав Місаренко. Проте зараз місто без дорослої професійної команди. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.